Кафе Прип'ять. Теж відома локація. Особливо гарні малюнки оті зсередини. Але тут вже, мабуть, ця локація ну, влітку не видно взагалі, тому що вже дерева повиростали метрів по 4 висотою. Акація дуже швидко росте. От така от штука. Там річний порт чи річний вокзал, не знаю, як вам буде краще, чи як він там в оригіналі називався, але факт, що це там купляли квитки на човни. Ну, типу катера, які плавали в Чорнобиль, в Київ. Тут ось ці. Ну, коротше, ви поняли. Газвода.